Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми «Класифікація терпенів, особливості та хімічні властивості моноциклічних та біциклічних терпенів, значення і застосування у фармації». Завдання звучить наступним чином. Укажіть асиметричні атоми карбону в структурі альфа-лимонену і ментолу. Скільки оптичних ізомерів мають ці терпени? Напишіть схему синтезу терпінгідрату, яке застосування у фармації має дана сполука. Почнімо з написання структурних формул альфа-лимонену і ментолу. Зараз ви бачите на слайді ці структурні формули. Пам'ятаємо, що лимонен – це моноциклічний терпен, а ментол – це похідне ментану, тобто моноциклічного терпену. Далі нам потрібно позначити асиметричні атоми карбону в даних сполуках. Відповідно, в лимонені ми будемо мати один асиметричний атом карбону, в ментолі їх буде 3. Я нагадаю, що асиметричний атом карбону – це такий атом карбону, який містить 4 різні замісники. Можна сказати асиметричний атом карбону або інакше хіральний атом карбону. Далі, скільки оптичних ізомерів мають ці терпени? Для того, щоб зрозуміти, скільки оптичних ізомерів будуть мати ці сполуки, нам потрібно скористатися формулою, яку ви зараз бачите на слайді. N дорівнює 2 в ступені n. N велике – це кількість ізомерів, n маленьке – кількість асиметричних атомів карбону. Тобто в лимонені у нас є лише один асиметричний атом карбону, відповідно, лимонен буде мати два оптичних ізомери. Ментол містить три асиметричних атоми карбону. Відповідно, він буде мати 8 оптичних ізомерів згідно з цією формулою. Далі, наступна частина нашого завдання – це схема синтезу терпінгідрату. Перейдімо до наступного слайду. І ми бачимо добування терпінгідрату. Гідратацію пінену, що міститься в піненовій фракції скипидару. Для цього скипидар змішують з тирсою і додають 25% сульфатну кислоту. Залишають на холоді на 10-14 днів. Терпінгідрат випадає в осад. І ось ми його бачимо в даній схемі. Ми знаємо також, що терпінгідрат застосовують при хронічних бронхітах як відхаркувальний засіб. Ось ми виконали дане завдання. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!